Ми знаходимося в знаковому для Київщини місці, адже це Добропарк. Місце, де живе казка, де живе наш доброчар. І сьогодні дійсно вдалося організувати подію, коли ми об'єдналися навколо української мови.
Цього дня Рідна солов'їна зібрала у Добропарку близько ста вісімдесяти представників з різних районів Київщини. Усі вони – учасники мовних клубів «Теревені». Люди знайомилися, спілкувалися українською та насолоджувалися весною. Як наголошують організатори, такі зустрічі не просто мовна практика, це спосіб підтримати ментальне здоров'я.
В першу чергу наші клуби – це не стандартні уроки вивчення української мови, а це інтерактивна можливість емоційного розвантаження, покращення і підтримки ментального здоров'я усіх тих, хто сьогодні проживає на території Київської області.
І ось цей виїзд на природу – це подих цього свіжого повітря для нас. І коли ви бачите очі людей, це посмішки, це задоволення, це оцей простір, ми дихаємо на повні груди всією душею.
Проєкт «Теревені» покликаний не лише навчити української, а й допомогти переселенцям з окупованих територій відчути себе частиною спільноти.
А сама я з Донецьку, зараз живу в Ірпіні, орендую житло. Дуже цікаві заходи у мовному клубі «Теревені». Нас возили в Білу Церкву на виставу «Сватання на Гончарівці». А зараз от чудова поїздка, і з погодою нам так повезло.
Теревені – це не лише мова, теревені – це про звичаї, про традиції, це про єднання, це про плече, яке сьогодні Київщина підставляє людям, які лишилися домівок, які лишилися рідного краю.
Перший мовний хаб «Теревені» був створений в Ірпені. Відтоді на Київщині почали активно відкривати нові філії проєкту, зокрема у Білій Церкві, Бородянці, Білогородці, Софіївській Борщагівці та містечку Хансена на Колонщині. Учасники мовних клубів відчувають себе вже майже родиною.
Це ми вже стали як рідними. <laughs> Ми так з ними здружилися, може, як приїжджають, ми обнімаємося, виїжджають, вони кажуть, а що ми будемо без вас робити? А ми кажемо, нам буде без вас скучно. Ми вже ждемо вівторок, коли то вівторок, і вони дуже цікаво розказують на наших уроках.
Проєкт з вивчення української мови «Теревені» ініціював депутат Київської обласної ради Георгій Цагараїшвілі, а реалізують ініціативу за підтримки Товариства відважних.
Дуже, дуже важливо вивчати українську мову, але, <laughs> мабуть, так як я бібліотекар, я б сказала, що у нас дуже мало уваги цьому приділяється.
Українська мова, ну, для мене в першу чергу це зброя. Тому що зараз, якщо ми не будемо розмовляти всі масово українською мовою, То нас, ну, якби, нас же вбивають за культуру, за мову, за націю, за те, що ми от, от такі.